Учні Львівської спецшколи Марії Покрови для дітей з порушеннями слуху зустрілися з випускниками цього закладу, які взяли участь у Дефлімпійських іграх. Катерина Якимець – членкиня Дефлімпійської збірної України. У березні вона здобула золото на іграх у Туреччині.
Я займалась також танцями, але обрала керлінг. Можу танцювати, але спорт люблю більше. Звичайно, було дуже важко, йшло багато сил, я дуже сильно переживала, але здобула перше місце – золото.
А старшокласник Денис Колб виборов бронзову медаль у грі в шахи.
Я навчаюся в школі, але коли в мене відбуваються змагання, я відпрошуюся у вчителів. Я знав, що ця боротьба на змаганнях буде тяжкою. Я навіть не сподівався на бронзу, але я її виборов. Але у планах на майбутнє в мене золото.
Він був один з наймолодших, але не наймолодший. Що стосується очікування, так, ми очікували. Це унікальний рекордний по врожаю Дефлімпіада. Ми здобули дев'ятнадцять, бачите, ми мали взяти все-таки двадцять до тих ювілейних. Ну, на жаль, там не, не трапилось, дев'ятнадцять, але серед них десять золотих, п'ять срібних і чотири бронзових. Е, наші товариші жартували, це поляки, це, це інші, що Україна хоче заставити всіх вивчити гімн України.
Дефлімпійці зустрілися з учнями та вчителями школи Марії Покрови. Вони мотивують школярів цікавитися спортом, каже керівник освітнього закладу Любомир Мостовий.
Це вперше в історії України, так, таку велику кількість медалей взяли наші чемпіони. Тут були представлені дефлімпійці з Львівської області, безпосередньо шестеро з нашої школи, трьох видів спорту. Це є керлінг, командний вид спорту, це є лижні перегони і це є шахи.
Зазначимо, що Дефлімпійські ігри – це головні змагання серед спортсменів з порушеннями слуху. Цьогоріч двадцяті зимові ігри провели у турецькому місті Ерзурум. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Іван Микитишин, Суспільне новини Львів.